Всем привет, друзья! Сегодня 18.07.25 года. Изучаем Конституцию Украины вместе. И дошли мы до статьи номер 92. Так, статья такая обширная. Советую всем набраться терпения и внимательно послушать, что же в ней написано. Ну и при возможности давайте обсудим, да, выскажем свое мнение. Кто со мной согласен, ставьте лайки. Кто не согласен, пишите в комментариях свое мнение, так ли я комментирую или не так. Потому что мое мнение — это точно не образец. Да, оно может быть ошибочным, неправильным и так далее. Итак, читаем стаття 92. Виключно законами України визначається. От що визначають закони України? Перше. Права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина. Ну, тут, по-моему, все понятно. Доходчиво написано и без, ну, у меня вопросов нет к этому пункту. Следующий пункт. Друге. Громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства. Тоже вопросов нет. Права корінних народів і національних меншинств. Четверте. Порядок застосування мов. Ну от, порядок застосування мов визначається виключно законами України. Ну, какие могут быть вопросы? Там это надо читать уже законы, да, кому интересно, как там эти мови застосовуються. П'яте. Засади використання природних ресурсів, виключної морської економічної зони, континентального шельфу, освоєння космічного простору, організації та експлуатації енергосистем, транспорту і зв'язку. Ну, все понятно, в принципе, но вот освоєння космічного космосу у нас, вернее, простору, освоєння космічного простору у нас визначається виключно законами України. Что есть такой закон про освоєння космічного простору? Первый раз слышу. Ну, знаете, в мире много всего удивительного, поэтому удивляться такому, наверное, не стоит. Шостий пункт. Основи соціального захисту, форми і види пенсійного забезпечення, засади регулювання праці і зайнятості, шлюбу, сім'ї, охорони дитинства, материнства, батьківства, виховання, освіти, культури, охорони здоров'я, екологічної безпеки. Вот так вот вам. Это тоже визначається виключно законами України. Правовий режим власності, то же саме. Правові засади гарантії підприємництва, правила конкуренції та норми антимонопольного регулювання. О, интересно, есть даже, оказывается, правила конкуренции у нас. Первый раз слышу про такие правила. Ну, есть неписанные правила конкуренции, да, а есть, получается, и писанные. Так, дев'яте. Засади зовнішніх зносин, зовнішньоекономічної діяльності, митної справи.
Ничего в этом не понимаю, но и комментировать не буду. Давайте так вот. Значит, есть какие-то законы, которые это все визначають. Десяте. Засади регулювання демографічних та міграційних процесів. Даже такі закони є. Засади утворення і діяльності політичних партій, інших об'єднань громадян, засобів масової інформації. Ну, тут понятно. <clears throat> Это должно быть. 12. Організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. Во как. 13. Територіальний устрій України теж визначається виключно законами України. 14. Судоустрій, судочинство, статус суддів, засади судової експертизи, організація, діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів установ виконання покарань, порядок виконання судових рішень, засади організації та діяльність адвокатури. Вот это тоже все визначається виключно законами України. О, тут еще куча всяких пунктов. Ну, читаем дальше. Надеюсь, терпения хватает у вас, да? 15. Засади місцевого самоврядування. 16. Статус столиці України, соціальний статус інших міст. 17. Основи національної безпеки, організація Збройних сил України і забезпечення громадського порядку. 18. Правовий режим державного кордону. 19. Правовий режим воєнного і надзвичайного стану, зон надзвичайної екологічної ситуації. 20. Організація і порядок проведення виборів і референдумів. 21. Організація і порядок діяльності Верховної Ради України, статус народних депутатів України. 22. Засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. Так, 22 есть. Тут следующий абзац получается. Виключно законами України встановлюються. О, это были пункты, которые виключно законами України визначалися, а тепер виключно законами України встановлюються. Державний бюджет України і бюджетна система України. Система оподаткування, податки і збори, засади створення і функціонування фінансового, грошового, кредитного та інвестиційного ринків, статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України. Ух, сколько всего. Порядок і утворення і погашення державного внутрішнього і зовнішнього боргу, порядок випуску та обігу державних цінних паперів, їх види і типи.
Вот это все законами України встановлюється. Друге. Порядок направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Порядок допуску та умов перебування підрозділів Збройних сил інших держав на території України. Третє. Одиниці ваги, міри, часу, порядок встановлення державних стандартів. Четверте. Порядок використання і захист державних символів. П'яте. Державні нагороди. Шосте. Військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. Сьоме. Державні свята. Восьме. Порядок утворення і функціонування вільних та інших спеціальних зон, що мають економічний чи міграційний режим, відмінний від загального. Законом України оголошується амністія. Вот так вот, да, сколько всего. Это ж надо было до всего до этого додуматься, да, чтобы это все написать и, самое главное, собрать в одну мысль. Ну, значит, есть умные люди, да, которые все-таки что-то умеют в этой жизни создавать, да. И вот они создали вот такую замечательную книгу, которая называется «Конституция Украины». Напоминаю, это была статья номер 92. Свои комментарии пишите в комментариях. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь.